І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні багато проблем на фронті. Росіяни знову просуваються і мають немаленькі успіхи. Почнемо із ситуації на кордоні. Тут росіяни за добу провели вісім атак, намагаються прориватись до населеного пункту Андріївка, і тут ми бачимо, що трохи збільшила сіра зона, а також прориваються біля Яблунівки. Але поки що великих успіхів немає, Зе Се У продовжують відбивати тут всі атаки. Причому росіяни продовжують завдавати ударів з еф пі ві-дронів по прифронтовій території і намагаються розбивати українську техніку. Як бачимо, дуже активно працюють еф пі ві-дрони по всьому фронту. Росіяни вийшли на промислове виробництво і не шкодують ресурсів зовсім. Також тут повідомляється у прикордонній території, що Зе Се У зачистили українську територію, де намагались просуватись росіяни, але це не глобальні успіхи, тому переходимо до харківського напрямку. Тут росіяни кілька днів підряд штурмували населений пункт Глибоке, але ніяких успіхів не досягли, і тут лінія фронту залишається без змін. При цьому сьогодні ніяких нових штурмів росіяни не проводять, і ситуація тут стабілізувалась. Але ж у прикордоні вони продовжують наносити удари еф пі ві-дронами і намагаються розбивати українські позиції біля Козачої Лопані, куди вони раніше намагались просуватись. Там вони проводили штурми, але ніяких успіхів не досягли, і тепер ми бачимо, що вони завдають ударів дронами для того, щоб послабити там позиції Зе Се У. Біля Вовчанська росіяни також продовжують наступальні дії, намагаються просуватись вперед, але ніяких успіхів не мають, і поки що за добу знову лінія фронту тут без змін. Кадри російського ракетного удару по позиціях Зе Се У у Вовчанську. На жаль, бачимо, що тут продовжуються удари і росіяни намагаються просуватись вперед. Також завдають ударів еф пі ві-дронами фактично в тилу. Бачимо, вони знайшли позицію Зе Се У. І таким чином наносять удар по танку. І як бачимо, для того, щоб знищити танк, вони використовують не один дрон, а відразу кілька. Це вже, мабуть, четвертий.
Загалом, таким чином росіяни намагаються знищувати українську техніку десь в тилу, для того, щоб Зе Се У не могли тримати оборону і росіяни змогли тут просунутись. В районі Великого Бурлука поки що ніяких змін немає, і тут атаки росіяни не проводять. Біля Дворічної сьогодні також росіяни великої активності не виявляють. Росіяни заявляють, що у них є успіхи і збільшується сіра зона в районі Строївки, але найголовніші події тут розвиваються саме біля Куп'янська. Сьогодні росіяни зайшли фактично в центральну частину міста. Тільки Міноборони Р Ф заявили про те, що вони контролюють половину села, і вже сьогодні ми бачимо, що росіяни показують відеоролик, як російський окупант із прапором ходить по місту Куп'янськ. І будемо сподіватися, що це фейкове відео, але, скоріш за все, це схоже на правду. І ми бачимо центральну частину міста, адміністрація міста Куп'янськ, центральна площа. І росіяни показують, що вони нібито дійсно знаходяться фактично в центральній частині міста. Також ще показують, як вони знаходяться на інших вулицях. Це десь на околиці фактично. Стадіон «Спартак», переулок Спортивний. Також росіяни показали свої прапори. Тож таким чином, друзі, на жаль, схоже, росіяни кажуть правду про те, що вони знаходяться в Куп'янську і практично половина міста під їх контролем. Чому про це не повідомляла українська сторона, зовсім невідомо. Треба дочекатись офіційної інформації українського Генерального штабу з приводу цих подій, але схоже, що росіяни дійсно перебувають у місті. Можливо, це групи Д Р Г зайшли для того, щоб тільки показати свої прапори, тож поки що чекаємо. Але ж якщо місто під контролем Зе Се У, то як вони могли зайти просто так, невідомо. Бачимо, що вони показали дуже багато позицій, де знаходяться саме російські війська. Ось прапорами відмічено всі ці міста, які показані на відеоролику, і тому це підтверджує те, що росіяни дійсно захопили немаленьку частину населеного пункту. І тут їх приблизне просування становило два кілометри сто метрів, десь приблизно ще дев'ятсот метрів, і тут десь в районі семисот метрів. Тож таким чином, друзі, ситуація тут потроху погіршується, скоріш за все, і росіяни показують, як вони завдають ударів по українській техніці, також в районі населеного пункту Куп'янськ. Бачимо пересування української техніки.
Також знищують Бабу Ягу і працюють по українських позиціях вже на південній околиці Куп'янська. Тож таким чином поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але схоже, що тут ситуація дійсно погіршується. В районі Борової росіяни продовжують бити еф пі ві-дронами по українських позиціях. Бачимо черговий пікап зе ес у. І, скоріш за все, зараз буде черговий удар. Крім того, бачимо, що працюють по позиціях зе ес у, намагаються тут послаблювати все. Але ж в наступальних діях тут успіхів росіян зовсім немає, і лінія фронту тут вже давно залишається без змін. По Лиманському напрямку сьогодні у росіян з'явились успіхи, вони змогли просунутись, збільшити сіру зону в районі населеного пункту Дерилове. Росіяни тут просуваються в цьому напрямку, і давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Российская армия продолжила наступление к юго-востоку от Шандриголового. Кроме того, российские войска захватили населенный пункт Глушенкове и начали продвижение в сторону Андреевки. Тем временем столкновения с украинской армией продолжались в Рідкодубе без значительных изменений. Таким чином, боротьба тут продовжується дуже активна, і росіяни проводять в районі тридцяти штурмів кожну добу. Тож ситуація тут дуже складна і потроху росіяни збільшують сіру зону у цьому напрямку. Тепер переходимо до ситуації біля Сіверська. Тут росіяни також активність не знижують. За сьогодні провели сімнадцять штурмів, зе ес у показують, як розбивають окупантів у Серебрянці, де росіяни намагаються закріпитись і захопити село повністю. зе ес у тут намагаються їх знищувати максимально, але ми бачимо, що працюють реби, і тут росіяни все вже глушать для того, щоб зе ес у не розбивали їх позиції. Крім того, росіяни працюють по дронівці еф пі ві-дронами. Бачимо, що наздоганяють українську техніку і таким чином намагаються все це розбивати. Залетів дрон на позицію. І, як бачимо, черговий удар.
Бачимо, що дронів використовують дуже багато. Одним еф пі ві-дроном не обходиться для того, щоб знищити бронетехніку, і вони завдають ударів не один раз. Як бачимо, на жаль, втрати є, і росіяни тут дуже активно працюють по всій цій території, намагаються все розбивати тут біля Сіверська і просуватись саме до населеного пункту. Крім того, в районі Званівки також росіяни продовжують багато ударів, як бачимо, наносять удари з артилерії і розбивають всі українські позиції. Поки що глобальних змін немає, є невелике просування в районі Верхньокам'янського, тут росіяни продовжують просуватись саме до Сіверська, але поки що ЗСУ намагаються тримати оборону, наскільки це ще можливо. По Костянтинівському напрямку росіяни також активність не знижують. За сьогодні провели одинадцять штурмів, намагаються просуватись по всій території і в районі Часів Яру, і в районі водосховища Клеман-Бик, і біля Русин-Яру. Тут, як бачимо, вони намагаються збільшувати навіть сіру зону. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. За последние четыре дня российская армия продолжила наступление в направлении Софиевки и Русиновки, взяв под контроль ряд позиций на этих направлениях. Тож таким чином росіяни тут мають деякі успіхи, намагаються просуватись далі, бачите, до Софіївки рухаються і наносять вже тут удари фабами, таким чином знищуючи позиції ЗСУ. Біля водосховища Клеман-Бик росіяни намагаються просуватись далі, тут штурмують Плещіївку, Клеман-Бик. Українська сторона ще не підтверджує втрату населеного пункту, тому тут ще тривають, скоріш за все, бої. Крім того, росіяни показують, як завдають ударів по українських позиціях в районі села Клеман-Бик. І ми бачимо, що дрони працюють дуже активно по окопах ЗСУ. Бачимо, таким чином все розбивається, і росіяни так намагаються просуватись далі. В районі Плещіївки також активно працюють російські дрони. Бачимо, що село вже знищене повністю. І таким чином тут продовжуються удари. Загалом розбивають все, що тільки можна, але поки що глобально просуватись ЗСУ їм все одно не дають. І росіяни поки що дійти до Костянтинівки не можуть. Тож ситуація тут складна. Крім того, ЗСУ також показують удари по російських позиціях. Давайте подивимось ще один ролик, як ЗСУ розносять саме окупантів, які постійно наступають і також несуть дуже багато втрат.
Бачимо, знайшли позицію окупантів і нанесли удар. Таким чином, ударів дуже багато показано, і в районі Олександро-Шультиного З С У намагаються розносити окупантів дуже сильно. Але ж росіяни тут також активно працюють в районі Костянтинівки вже і намагаються послабляти З С У для того, щоб просуватись далі. Тож зараз йде війна еф пі ві-дронів. Бачимо, в кого їх більше, ті можуть наносити більше ударів по техніці і таким чином мати велику перевагу на фронті. Бачимо, росіяни розбили українську техніку і намагаються добивати черговим еф пі ві-дроном. Дуже багато наварили захисту, і росіяни дивляться на це і думають, куди вдарити так, щоб було успішно. Бачимо, черговий дрон прилітає і продовжують наносити удари. І як результат ми бачимо, що все навколо палає і техніка уражена. Також палає. Тож, на жаль, втрати продовжуються і боротьба дуже активно йде. Тепер черговий удар по місту. Це вже Костянтинівка. І росіяни тут намагаються знищувати українську техніку також дуже активно. Український пікап, скоріш за все. І, як бачимо, удар. Крім того, росіяни завдають ракетних ударів по місту і таким чином розбивають тут все для того, щоб просуватись далі. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Тут росіяни дуже сильно накопичили резервів, і сьогодні Генеральний штаб України в офіційних зведеннях повідомляє, що росіяни штурмують село Вільне, Нове Шахове, ось тут є село Дорожнє, тут також продовжуються штурми, Іванівка, і тут йдуть штурми. Загалом всю цю територію росіяни штурмують, і таким чином ми бачимо, що сіра зона рухається саме до Добропілля, і росіяни тут дуже сильно тиснуть і намагаються просуватись саме до міста.
Приблизно від крайньої лінії фронту сірої зони залишається десь вісім кілометрів до міста, і це дуже погано, тому що росіяни тут дуже активно наступають. Ще один ролик, як росіяни завдають ударів саме по українських позиціях вже у напрямку Добропілля. Як бачимо, із-за того, що повністю зрізати цю ділянку фронту не вдалося, росіяни тут накопичили резервів і вже намагаються її розширювати і рухатись далі до міста. Тож, на жаль, Добропільський напрямок залишається і поки що повністю знищити і зачистити його не вдається. Крім того, росіяни сьогодні штурмують Володимирівку, яка ще знаходиться, скоріш за все, частково під контролем З С У. Також йдуть бої в районі Паньківки, села Маяк. З С У тут, схоже, намагаються контратакувати, але поки що глобально просуватись не вдається. Тож ситуація тут дуже складна. Крім того, З С У намагаються контратакувати в районі Новоекономічного. Частину населеного пункту вдалося звільнити. Як бачите, тут частина ще знаходиться під контролем росіян, і це підтверджують саме українські бійці. І ми бачимо, що тут З С У показують, як вони розносять росіян, звільняють цей населений пункт і встановлюють свої прапори. Це вже українські прапори, тож це успіх наших бійців. Це не може не тішити, але ж поки що не все повністю село звільнене, і росіяни тут ще намагаються проводити штурми для того, щоб повернути позиції під свій контроль. Також З С У показують, як розбивають окупантів в цьому районі. Бачимо, піхоту знаходять і намагаються їх знищити. Крім того, сьогодні повідомляється, що З С У тут накопичують резерви і будуть найближчі дні нові контрнаступальні дії. Ось що пишуть з цього приводу росіяни. Ситуация на фронтах Мирнограда и Покровска. Несмотря на неудачную попытку проникновения в Мирное, украинская армия продолжает борьбу за южную часть Новоэкономического, где продолжаются столкновения. С другой стороны, российская армия начала наступление к северо-западу от Лисовки. Таким чином, росіяни намагаються десь просуватись вперед біля Лисівки, а тут З С У контратакують. Причому ми бачимо, що те, що З С У відсунули росіян в цьому напрямку, їм вдалося просунутись глибше на захоплену територію і з'явилась можливість бити по дорогах, де пересуваються росіяни. І, як бачите, дуже багато техніки рухається російської, і З С У розбивають ці колони техніки. Тож таким чином росіяни прямо колонами рухаються на Добропільський напрямок, намагаються його назбирати там дуже багато резервів. Бачимо і мотоцикли, і бронетехніка рухається якась. Загалом дуже багато у росіян ще заліза. Бачимо ще чергова колона техніки, все це рухається. І вони таким чином намагаються зайти ближче до Добропільського напрямку.
Вся ця техніка їде і на Мирноградський, і на Добропільський, і на Покровський напрямок. Загалом сюди вони стягують дуже багато резервів. І просування в районі Новоекономічного дало змогу ЗСУ бити саме по тилах, де росіяни пересуваються і не очікують ударів еф пі ві-дронами. Тож бачимо, ЗСУ добивають залишки цієї колони техніки. Ось тут вона пересувалась по цій трасі, і, скоріш за все, росіяни рухались у бік Нової Павлівки, можливо, звідти на Добропільський напрямок або на Новоекономічне. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Якщо ЗСУ тут вдасться дуже сильно контролювати всю цю територію, то, можливо, вдасться просуватись далі і приблизно в цьому напрямку ось так можливо зрізати цей Добропільський напрямок. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ситуація тут дуже складна залишається і ЗСУ продовжують контрнаступальні дії. Крім того, росіяни зайшли в Покровськ і намагаються там просуватись далі. Вже навіть повідомляється, що росіяни просуваються по каналізаційній трубі. І ми бачимо, що вони в черговий раз використовують саме підземні якісь тонелі для того, щоб просуватись у місто. Це вже не перший раз, але це все повторюється і ситуація не змінюється. Бачимо, що росіяни тут просуваються в районі населеного пункту Троянда. І таким чином вони хочуть просуватись далі в місто Покровськ, і вже за повідомленнями бійців ЗСУ вони сюди стягують не просто групи ДРГ, а основні сили вводять у місто і там намагаються вже навіть закріплюватись. Це все стало можливо тільки тому, що росіяни захопили Леонтовичі та Троянду, і вони вже повністю знаходяться біля околиць населеного пункту, і тепер їм набагато простіше заходити в саме місто. Не треба долати велику відстань, а їх позиції, і вони закріпились вже біля околиць. Тож боротьба тут продовжується, ударів з еф пі ві-дронів дуже багато, росіяни навіть б'ють по, по північній частині дуже сильно. Бачимо чергове пересування української техніки і, на жаль, наносять удари. Бачимо два удари і ось третій. І техніка, на жаль, розбита. Четвертий удар.
І вже зверху знімають і результат. Тож таким чином боротьба тут йде дуже активна. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни також активність не знижують, в районі двадцяти п'яти штурмів за добу проводять. Також все розбивають еф пі ві-дронами. Ми бачимо дуже багато ударів по всій прифронтовій території. Кожен день ця активність не знижується. І бачите, дронів у росіян дуже багато. Також сьогодні вони вже штурмують Іванівку і тут також намагаються працювати еф пі ві-дронами для того, щоб послабляти позиції зе ес у і взяти село під свій контроль. Це вже, на жаль, Дніпропетровська область, і росіяни штурмують чергове село у Дніпропетровській області. Що стосується Філії, тут росіяни частково захопили село, частково вдалося їх вибити з деяких позицій, але тут боротьба продовжується і росіяни намагаються рухатись вперед. В районі Великої Новосілки росіяни також сьогодні штурмують Новоселівку, показують, як вони наступають, але зе ес у їх там знищують і намагаються не дати їм закріпитись у населеному пункті. Крім того, сьогодні росіяни продовжують штурмувати позиції зе ес у в районі Комишувахи і Темирівки, і тут збільшується сіра зона, тому ситуація також досить складна. В районі Гуляйполе ніякої активності немає, росіяни там наступальні дії не проводять. Що стосується Запорізького напрямку, сьогодні також ситуація стабільна, нових штурмів окупанти не проводять. Бачимо, що росіяни показують, як завдають ударів по піхоті зе ес у у Степногірську. Бачимо, зе ес у пересуваються, але росіяни наносять удари еф пі ві-дронами, на жаль. І таким чином втрати у нас також є. Також ще одне відео ударів бачимо. Загалом все руйнується, і росіяни тут активно намагаються все розбити для того, щоб потім проводити чергові штурмові дії. По Херсонському напрямку росіяни сьогодні продовжують наступальні дії на островах, але зе ес у розбивають всі їх угрупування, і поки що лінія фронту тут залишається без змін. Удари еф пі ві-дронів також по правому берегу продовжуються, але глобально ситуація поки що не змінюється. Тож на цьому, друзі, в мене поки що вся інформація. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки на підтримку українського контенту і до нових випусків.